Вечір в хату, найкращі люди. Сьогодні ми поговоримо про ці дії, ці речі, які допоможуть нам змінити екологію, стан, здоров'я місця, де ми живемо. Дуже так завуальовано сказала, бо не піднімається язик казати місце, де ми живемо, планетою. Бо ми в симуляторі, все не таке, яке нам здається. Ми у ві ар-окулярах, називайте як хочете. Але ілюзія є ілюзією. Так от, я поділю це відео на дві частини, тому що хочу, щоб якось у вас м- ті ідеї, які я сьогодні буду розповідати, максимально інсталювалися, і ви вже могли якось м- щось зробити, якісь дії. Через неділю я опублікую другу частину, щоб, знаєте, не нахрапом на вас от всі вісім речей важливі, які я записала, і буду вам розповідати, ви зразу з'їли, а щоб це було дуже так м- потихеньку, потрошку, і головне, звісно, не просто подивитися, а робити якісь, знову ж таки, дії, щоб щось змінити. Звісно, ну звісно, не забувайте підписуватися на мій інстаграм, на мій ютуб. Я виставляю той контент, який не всі розуміють, який, може, в деяких місцях складно дивитися, бо набагато легше дивитися рілсики по п'ять секунд, де нуль сенсу, нуль глибини і тому подібне, а набагато складніше пережовувати той матеріал, який даю я. Щось засвоювати, робити якісь висновки, зміни в житті. Все одно я хочу, щоб мій контент, який я створюю, могло побачити як можна більше людей. Якщо ви хочете, ви можете зробити таку благодійність, зробити репост, якось ем, активно включатися в коментарях, у якісь дискусії і тому подібне. Все, погнали! І так, чотири дії, які покращать стан нашої планети. Окей, я скажу це слово. Планети. Окей. Перше, це, звісно, веганство. Якщо Дослідити тему того, як впливає тваринництво на нашу екологію. Я зараз не кажу про те, що люди вбивають і, і експлуатують живих організмів, це не норма і тому подібне. Я зараз кажу про екологічну точку зору. Створення їжі тваринного походження – це мега не екологічно. І так, хтось, хтось може сказати, що а, на те, щоб зробити їжу рослинного походження, ті ж, ті ж крупи, якісь бобові, набагато більше ресурсів ви використовується, але ні. Банально сою, яку вирощують просто гектарами, не знаю, мільйонами гектарів, замість того, щоб нам це все залишалося, це просто кілограмами йде на ферми, щоб прогодовувати величезну кількість живих організмів, свиней, корів. Роблять так, щоб вони все більше і більше розмножувалися, хоча по природі це не є нормою. Настільки швидка швидкість розмноження тої чи іншої худоби, це мега нездорово. Додають, да, різні якісь антибіотики і тому подібне, щоб росли швидше, щоб в результаті грошей було більше. Ну, я думаю, що ви приблизно це все так розумієте. Скільки води витрачається, просто мільйони, трильйони, я не знаю, там мільярди, хлірярди літрів води на те, щоб зробити, щоб прогодувати, про, пропоїти тих чи інших тварин. Це просто ненормальні кількості. І потім, блін, питання задають, а чому в нас така фігова вода? Я можу багато перелічувати так фактів, простіше вам просто подивитися фільм «Велика рогата змова» і зрозуміти суть. Ну і також я нагадую, що веганство – це не тільки про харчування, а це просто спосіб життя, коли ви використовуєте веганські засоби для догляду за собою, за своїм, за своєю хатою, квартирою, не ходите в зоопарки, в дельфінарії. В це все не інвестуєте свої кошти і так далі, і тому подібне. Подивіться моє минуле відео на цю тему. Так, друге, це купувати товари не прям вау по вигляду. От є такий прикол, що купують от саме таке найкраще обирають собі покупці і зазвичай залишаються на поличках яких, якісь банки м'яті, їх не беруть. Банани, знаєте, я думаю, багато хто помічав, по одній штучці, по дві залишаються, і їх ніхто не бере, це все потім псується. І от помічайте такі товари і беріть їх, бо вони, по суті, такі самі, як і, ну, тобто банка фасолі, вона така сама по якості, по смаку, така сама, як і якась погнута. Третє, мінімізувати максимально, де тільки можна і не можна, пластик. Банальний приклад з пляшками пластиковими. Замінити їх на скляні. По-перше, це для вашого здоров'я буде адекватніше. І по-друге, для місця, де ми живемо, це буде адекватніше. І це такий банальний дуже приклад, тому що от людина якась на прогулянці гуляє, їй захотілося пити. Вона пішла в магазин, купила ту пляшку нуль п'ять плас-, пластмасову, пластикову, потім її викинула. Ну окей, можу там на другий раз взяла, але потім викинула все одно. В результаті пляшка опиняється в смітнику. І в моменті це буде, наприклад, дорожче, ніж купити пластмасову упаковку, пластмасову пляшку, тому що скляні пляшки, звісно, дорожчі. Але подумайте, що ви інвестуєте ці кошти в екологію, ви робите таку благодійність, і ви будете цією пляшкою користуватися знову і знову. Ферштейн – це з будь-чим можна е, співставити, з судочками пластмасовими. Є велика кількість скляних по різним цінам. Обирайте, будь ласка, аналоги скляні, які будуть вам гарні там по вигляду, по підходити по а, грошам. І останнє на це відео, на цю частину, це секонди. Будь ласка, харе вже цієї брезгливості, що от в цій рубашці когось там закопали, щось там відбулося з людиною погане, там енергетика, ще щось. Ну от, по-перше, як я відповідаю на те, що людина каже про енергетику, що там погана якась енергетика, я кажу, що головне, яка у вас енергетика і яка ви людина. Якщо вам так щось не підходить, в секондах там щось тхне чи ще щось, можна попрати ту чи іншу річ. Якщо ви десь на барахолці якусь там штучку купляєте, ну засуньте ви її в сіль, і буде вам <laughs> легше на душі. Ну, тобто є виходи з ситуацій, є рішення проблем, які ви, по суті, самі собі створили оцими думками, що ой, там щось таке не таке, фу-фу-фу, хтось там вже це носив. От ще вам таку думку вкину, і будемо вже закруглятися, що більшість якихось товарів або речей виготовляється в Китаї. Знаєте, оцю популярну, популярний напис Made in China. China, whatever, wherever, I don't care. І ви знаєте, скільки через, от, наприклад, ви купили якусь піжаму, скільки, через яку кількість рук проходить ця піжама, матеріали цієї піжами. І я думаю, що не кожен китаєць суперпозитивний, супер такий екологічний, з позитивно класною енергетикою. Подумайте про це. Мені дуже подобається ця ідея передавати речі в покоління з поколінь, якісь там дитячі речі, не купувати багато, особливо дитячих речей, тому що діти виростають швидко. До речі, про дітей поговоримо в наступному відео, про народжуваність, що харе, це вам так, я закину цю ідею, щоб ви подумали, що я там вже таке вам понарозкажу в наступному відео. Інтрига, інтрига. Все, на цьому все. Пишіть коментарі, давайте актив, активу побільше. До нового відео. Всім офігезного настрою, багато енергії, класного стану. Пока, пока.